Пельмені полюбляють більшість з нас, але щоб приготувати їх, потрібно витратити час на замішування тіста та наліплення пельменів. Якщо ж у вас обмаль часу, спробуйте такі супершвидкі пельмені з лаваша. На смак вони як звичайні пельмені, а готуються хутко і просто. Для приготування нам потрібно взяти фарш, спеції, лаваш, цибулька і твердий сир. Цибулю нарізаємо дрібненько, щоб фарш був більш соковитим. Додаємо її до готового фаршу, потім ще столову ложку рослинної олії, щоб суміш не була сухою, а також сіль, сухий часник, перець та сухі трави. Все ретельно перемішуємо і краще це робити руками, тому що виходить швидше і всі інгредієнти добре з'єднуються. Далі беремо перший лист лаваша і викладаємо половину начинки, розподіляємо рівномірно по всій поверхні. Так само робимо з другим листом. Тепер скручуємо в щільний рулетик. Нарізаємо його невеликими шматочками шириною чотири-п'ять сантиметрів. На пательні налийте рослинну олію і додайте шматочок вершкового масла. Добре розігрійте та викладіть нарізані рулетики начинкою вниз і обсмажуйте на невеликому вогні з двох боків по чотири-п'ять хвилин. Викладіть обсмажені шматочки в казанчик щільно один до одного. Налийте воду, вершки, трішки посоліть, присипте сухим часником і додайте пару столових ложок томатної пасти. Готуйте на невеликому вогні десять-п'ятнадцять хвилин, поки вся рідина не випарується та не вбереться в рулетики. Потім вимкніть вогонь і дайте лінивим пельменям настоятися та трішки охолонути хвилин десять. Потім викладайте на тарілку та по бажанню посипте натертим сиром і прогрійте в мікрохвильовій печі пару хвилин, щоб сир розплавився. Виходять на смак, як справжні пельмені, та ще під розплавленим сиром – це така смакота. Можна смакувати також зі сметаною або оцтом. Приготування таких пельменів займає мінімум часу, а виходить так смачно, що хочеться готувати знову і знову. Друзі, обов'язково спробуйте і поділіться цим рецептом з близькими. А я бажаю всім миру і злагоди і смачного життя!